Як пройшов мій другий день у таборі для дорослих? Ну, по-перше, почався він дуже рано, тому що у наметі я сильно змерзла, хоча на мені було три кофти і дві пари штанів. Тому я пішла грітися теплим чаєм і чухати ось цю солодку булочку. О восьмій тридцять пішла забирати свій сніданок. Сніданки забирає кожен сам, і там я, до речі, вперше почула від персоналу російську, і це прям фу. Одразу після сніданку нам сказали знайти ідеальні камінчики, і ми їх розмальовували. Це було дуже цікаво, вони всі такі різні. Це мої два камінці, які я успішно забула. І потім ми сіли трошечки почитати, бо майже одразу потрібно було вже бігти та збирати свої речі в масштабний похід з ночівлею на гору. Нам видали рюкзаки і каремати, а також їжу для перекусу і обіду. І ми кожен взяли для себе палицю, яка допомагала нам в поході. Було дуже весело, були класні привали, хоча спершу мені було складно йти, але потім я зрозуміла, що ну блін, нафіга я намагаюся наздогнати тих, хто йде попереду. Буду йти в своєму темпі, і тоді я кайфанула, бо не перевантажувалася і насолоджувалася цими краєвидами. Піднявшися до місця, де буде наш табір, нам дозволили обідати, і був отакий бутербродік. Одразу після цього ми розділилися на дві групи. Одна пішла набирати водичку до джерела, а друга пішла збирати дрова для багаття. А ось малесеньку перерву я вирішила навернутися. Ось вам слоумо, щоб ви насолодились на максимум. На колінко наклеїла пластир і почали збирати палаточку. Думали, ми потім відпочивали? Ні, нам не дали. Потім у нас були різноманітні танці. Після них ми тепленько вдяглися та пішли проводжати сонечко. Був просто неймовірний захід сонця. Вже по темному ми повернулися у табір, щоб повечеряти. Я була відповідальна за те, щоб насипати сирочок на макарошки. До них ще був тунець. Ми поїли, пограли в Еліас біля багаття, посмажили маршмеллоу, подивилися на чумацький шлях і метеоритний дощ. Було неймовірно. І лягли спати в палатку, щоб завтра зустріти світанок. Але про це вже в наступному дні.